Шановні депутати і всі присутні.
Шановні, мене згадали.
Е, Просте питання. Скажіть, будь ласка, невже в нас в районі немає інших більш нагальних проблем, чим вирішувати зараз питання газети? Дуже гарно і правильно написано рішення районної ради. Перше — прийняти до відома, і друге — чіткий перелік наших побажань, що ми очікуємо від газети. <clears throat> Ігор Іванович говорить, що три сесії підряд, е, інформаційна політика, е, газети відложувалась, бо були на ті об'єктивні, суб'єктивні причини. Давайте підождемо ще дві сесії. Головний редактор, тут момент такий, я думаю, зрозуміла серйозність намірів нового керівництва, депутатського корпусу і врахує наші побажання. Ніхто не сказав, що ми не вернемось до питання довіри, недовіри, звільнення і обрання нового. Тільки якщо це станеться через три місяці, чи через п'ять, чи через півроку, давайте дамо аванс довіри і побачимо, чи будуть якісь зміни. А можливо, ну, редактор і газета почне хвалити зараз нове керівництво ради, новопризначеного голову адміністрації. Ми ж не знаємо, хто він буде. І ще один момент. До діяльності газети, як я розумію, дотично три сторони. Це депутатський корпус, районна рада, це райдержадміністрація і трудовий колектив. То для прийняття кадрових рішень, моя особиста думка, по зміні керівництва і обранні нового, напевно, треба керуватись трьома чинниками і думками трьох сторін. Якщо ми на сьогоднішній день не маємо голови адміністрації, можливо, я не скажу, що я в захваті від газети, відверто. Я аналізую так само матеріал, який там поданий. Я на неформатному сайті Ківерець скажу відверто, це в вашу сторону. Я більше отримую інформації про Ківерці, ніж з газети. Хоча, навіть проживаючи в Луцьку, я кожну суботу, коли я у батьків, я беру примірник газети, бо я її виписую. До чого я веду? Питання можна відтермінувати і прийняти в цій редакції, яке роздане рішення. І якщо ми побачимо, а це буде, наприклад, там десять виходів газет кожного тижня, так, що немає якихось позитивних чи кращих змін, тоді будемо приймати рішення, нема проблем. У нас є чергові сесії, позачергові. От, от так само звернення до присутніх. Є ж не лише депутатський корпус, який не подає матеріалу в газету, є й сільські голови, які можуть про свої проблеми написати. Говорять про те, що є проблеми, нема проблем. Назвіть мені хоч одну галузь в районі, області і в країні, де нема проблем. Та вони є кругом, тільки про них ніхто не пише. Якщо десь відкрили, там заложили капсулу чи відкрили садок, це була виборча кампанія, це зрозуміло, що писалося. Але є питання, які дійсно турбують людей. Побачимо на протязі певного проміжку часу зміни, вносимо питання, розглядаємо. Все, ну, якби. Тому я за цей проект рішення.
Я виписую газету, звичайно, не так довго, як Андрій Іванович, Григорій Іванович, років вісім, але виписую кожен рік і вважаю це своїм обов'язком. Перше. По-друге, що я хотів сказати, що ми навряд чи доб'ємося того, що газета буде сама себе окуповувати. Подобається нам це чи не подобається, ми мусимо будемо і надалі з районного бюджету, а нам в цьому році планують, Пропонується двісті тисяч виділити на газету. Ми змушені будемо і надалі виділяти гроші, щоб підтримати нашу газету. Ще я, я хотів би висловити тут дві пропозиції, які в мене назріли. Перше, на мою думку, головний редактор повинен бути більш незалежним. Я пропоную перевести на контракт головного редактора. І тільки в районній раді, і тільки більшістю голосів вона може бути звільнена з роботи. Щоб ніхто, ні голова адміністрації, ні голова районної ради не могли її там викликати і вказувати на якісь недоліки.
Не може. Контракт власник може перевести.
Контракт продовжувати її на час каденції конкретно вибраної районної ради. От п'ять років, на, на п'ять років підписується контракт, і тільки, і тільки депутати можуть її звільнити. Далі я пропоную ще змінити принцип фінансування газети. Навіщо, скажімо, кореспондентам чи головному редактору старатися, коли можна більше грошей попросити, так? Що, грубо кажучи. Тому, мені здається, треба прийняти таке рішення, що районна рада, наприклад, фінансує витрати на газету, витрати на оплату поліграфічних послуг, паперу та висвітлення діяльності співзасновників. От є такий пункт, да? От сто тридцять тисяч гривень. І головний редактор повинен знати, що районна рада оплатить ці послуги, а якщо вони хочуть заробити більше, вони повинні старатися і вовка ноги кормять, так? Крім того, що хочу ще сказати, що на неформатному сайті є штатний розпис. Так, там є десять штатних одиниць, є зарплата редактора, зарплата кореспондентів опублікована.
То не зарплата, то не зарплата.
Перше, трошки дуже велика різниця між зарплатою редактора і кореспондентів. Хоча вони обидві зарплати маленькі. І дай,
То не зарплата, то штатний розпис. Ви ж інформуєте правильно депутат.
і дай Боже, щоб вони заробляли більше, так? Але кореспонденту треба більше платити. Тоді він буде ходити і інтерв'ю брати, і, і так далі. От такі дві, дві мої пропозиції. Я навіть, я навіть прошу їх поставити на голосування.
Добре, дякую.